Друзі, всіх вітаю на каналі klim_textile. Підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки, пишіть коментарі, які б відеоогляди, яких товарів ви б хотіли побачити в наступних відео. А також підписуйтесь на соцмережі Instagram, TikTok, групи Viber. Сьогодні я вам покажу відеоогляд на таку чудову постіль муслінову. Ми вже отримали багато новиночок на літо, на весну. Всі натуральні, гарні, красиві. Зараз покажу, розкажу. Наразі покажу вам відеоогляд на таку постіль муслінову, натуральну. Склад бавовна, кольорів маю багато різних. Переходьте до мене в групу в інстаграмі klim_textile і ознайомтесь з більшим асортиментом цієї постілі. Ціна за євро розмір тисяча триста вісімдесят гривень. Запакована в таку красиву сумочку, пакетик. Ось так вона відкривається. Така ось застібочка. І всередині така неймовірна, якісна, гарна муслінова постіль. Зараз вам розстелю, покажу, як вона виглядає і ближче розкажу про неї.
They don't have to say it. I already know. I played in fire.
Ви лише погляньте на цю красуню. Постільна білизна з мусліну, євро розмір, ціна тисяча триста вісімдесят гривень. Маю багато різних малюночків, кольорів такої постілі. Покажу вам ближче саму тканинку. Вона натуральна, бавовняна, ідеально підійде на весняний, на літній період. Складається постіль з двох наволок розміром сорок п'ять на сорок п'ять і дві наволки розміром п'ятдесят на сімдесят. Одягаються наволки на запах. З однієї сторони вони йдуть такий ось муслінчик красивий з малюночком, як підодіяльничок, а з іншої сторони йде така бавовняна тканинка, м'якенька, ніжна, приємна до тіла. Одягається на запах, запах достатньо глибокий, не буде виглядувати ваша подушечка. А також ці бортики на наволках, вони наймиліші. Дивіться, які гарні.
Додатково прикрашають вашу постіль і подушку. Також комплект складається з простині, її розмір двісті тридцять на двісті тридцять, вона однотонна. Ось такого в мене сіренького кольору, але нагадаю, що є багато різних кольорів. Вона звичайна йде, не на резиночці. І підодіяльничок розміром двісті на двісті двадцять, тобто під стандартне євроодіяло, і застьобується на змійку. Ось така ось змійка. З однієї сторони підодіяльничок буде такий малюночок гарний, біленький, а з іншої сторони буде однотонний, такий як простинка, і внутрішня сторона наволоки. Мережі є закріплені в шапці профілю на каналі. Також підписуйтесь, ставте свої вподобайки. Так я буду бачити, що вам саме подобається, в якому напрямку нам рухатись, які відео знімати. Не забувайте підписуватись, коментувати. Всіх чекаю в себе на сторіночці в Інстаграмі, в Тіктоці, а також в групі в Вайбері. Дякую всім за перегляд.